Єдинникам готують нові ліміти і перевірки за спрощеними правилами. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. У Верховній Раді з'явився законопроект номер чотирнадцять сто шістдесят сім, який із дві тисячі двадцять шостого року змінює підхід до контролю і адаптує податкові норми до реальних цифр економіки. Найважливіше, фактичні перевірки підприємців, які не є платниками П Д В, зведуть лише до перевірки оприбуткування готівки через Р Р О або програмні Р Р О. Без вимог вести касову книгу, проводити інвентаризацію чи дотримуватися ліміту каси. Одночасно пропонують збільшити ліміти доходів для спрощенців. На другій групі до тисячі трьохсот мінімальних зарплат, це понад одинадцять мільйонів гривень для дві тисячі двадцять шостого року. На третій – до трьох тисяч, майже двадцяти шести мільйонів. А поріг обов'язкової реєстрації платником П Д В стане плаваючим – чотириста мінімальних зарплат замість фіксованого мільйона гривень. За прогнозом, у дві тисячі двадцять шостому році це буде близько трьох мільйонів чотириста шістдесят тисяч гривень. Якщо документ ухвалять, нові правила спростять життя малому бізнесу і зменшать ризики для тих, хто давно вийшов за межі старих лімітів, але не хотів втратити спрощенку.